Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І так як ми і обіцяли, назвемо ціни на трактори з крайнього надходження. Власне, це не вони, це трактори з попередніх надходжень, безліч тракторів потужністю від 13, ну і зараз до 48 кінських сил маємо в наявності, не потрібно замовляти, чекати, є GL, L серія, є цікаві трактори на високому ходу, 15 чи 17 рік, 2000 роки КТ, 24 з кабіною і кондиціонером, ну, безліч тракторів. А тепер підходимо до тракторів з крайнього надходження. МТ-205 – це попереднє надходження, вже ціну озвучували. Land Hope 185 Iseki на 18 кінських сил. Вартість цього трактора 5400 з ґрунтофрезами на умовах самовивозу з нашого майданчику. Ви бачите, власне, трактори такими, які вони до нас приходять. Ми їх не мили, не полірували. GL240 на 24 кінських сили Кубота, хороші шини. Ґрунтофреза ще почепимо, всі трактори з ґрунтофрезами. Три точки. KL27. Тепер вернемося, вартість я не сказав, обіцяв і не сказав. 8200. І KL27 з кабіною кондиціонером. Кондиціонер працює справно, бо на вулиці спека. Вартість 12700, 27 кінських сил, напрацювання 2 з копійками. Точніше, вже укомплектуємо усім, зробимо огляд. Дуже доглянута кабінка. Бачите принцип підйому. Два гідроциліндри зовнішні. Колія широка 1,20 м, 1,10 м, 1,25 м, якщо бути точним, оскільки всі кельки, власне, з 27 сил починаються на широкій колії. Так, 20-сильний Yanmar FX з ґрунтофрезою, вартість 5600. В хорошому стані шини, повні карби, тріщин немає. Ще укомплектуємо ґрунтофрезою, трьохточка і фаркоп в комплекті. Цікавий трактор, великий, 33 сили, Kubota gl33 на швидкій коробці, передні шини стерті, ми це розуміємо, і при ціноформуванні ми це враховуємо. Швидкість руху 25 км на годину, перевірили, рухається, власне, швидко. Карби на задніх шинах і задні шини ще в хорошому стані.
Навісимо ґрунтофрезу, швидкоз'єм. Напрацювання 2300 мотогодин і вартість 9900 з ґрунтофрезою за gl33. Звичайно, можна було і поставити нові шини, це доларів там 200-250 на БКТшні, і зробити вартість вищою, але думаю, що реальному покупцеві ми шини якраз в подарунок і зробимо. Тому 9900 у нас на майданчику. gl19 в чудовому стані, дуже хороший збережений трактор на механічній коробці, 523 години напрацювання, швидкоз'єм, мінімум потертостей, шини в прекрасному стані. Отаку найменшу GL маємо в наявності. І вартість GL 6900 у нас на майданчику. Маємо цікавого екземпляра. X24 чотирьохциліндрова Кубота, розбита передня фара, трішки є корозії попереду. Шини передні в хорошому стані, задні мають мікротріщини, оскільки я бачу, вони ще рідні. Напрацювання 1163 мотогодини. Блок управління, власне, фронтальним навантажувачем чи вилами. Ще буде ґрунтофрезою укомплектований. От такий X24 середньобазовий трактор. Зробити ковш тут взагалі, як на мене, не є надто важко, тому от за такий комплект трактор, ґрунтофреза і фронтальний навантажувач або вила в цьому випадку, вартість 8200. Кому потрібно з навантажувачем, звертайтеся. Чудовий янмарчик на високому ходу, бачите, бортові високі, дуже хороший збережений трактор. Безліч таких тракторів вже було продано. Показував в короткому огляді, що тут є і фаркоп, і підготовка під трьохточку. І вартість цього Янмара 4800 умовних одиниць на механічній коробці. Пам'ять ґрунтофрези механічна, 651 мотогодина напрацювання. Наступна теж серія GL, GL221, 23 кінських сили, в хорошому стані, в дуже гарному стані, як і на всіх попередніх GL-ках, лакофарбове покриття. Шини без тріщин, передні, задні теж.
981 мотогодина напрацювання, швидкоз'єм. Все є. Тут супер швидкоз'єм, відразу кардан стоїть на трьохточці. Так, і ще один чудовий великий трактор. Тепер вже ГІС від Iseki 333. Один у нас є з фронтом з попереднього надходження. Масивний, просто великий, величезний передній міст. Широка колія, передній контргруз, кілограмів 40-50. В чудовому стані візуальному, технічному, все справно працює. 1572 мотогодини. Швидкоз'єм, дуга безпеки з навісом від сонця. І отакий трактор 10733 сили. По роках це вже свіжіше, оскільки три цифри і на три закінчується. Давайте глянемо, який рік тут, 2000-ні роки. Серія ГІС, останні роки випуску. Ну і величезний 48-сильний, просто 2,5 тонни точно ваги, хороші шини, передні шини хороші, Bridgestone, задні шини Bridgestone теж в хорошому стані. Заглянемо всередину, глянемо, що по напрацюванню. 2401 мотогодина. Механічно наразі те, що вдалося перевірити, все справно працює. Ще укомплектуємо ґрунтофрезою і тоді повноцінно протестимо. Ух, який величезний масивний швидкоз'єм. Так, фаркоп, підготовка під фаркоп. Рівень горизонту. І цей трактор вартуватиме у нас на майданчику 15 600 умовних одиниць. ГІС 48. І до нього ґрунтофреза, от вже бачу його ґрунтофрезу. 1,90 м, те, що я показував, 1,90 м ґрунтофреза. А це, мабуть, від 33-го теж широка ґрунтофреза. Вже докомплектують, тоді навісимо, будемо тестувати. А ось ґрунтофреза від Iseki вже поставила, ще залишилося повісити. Це, власне, Iseki geas 333. В чудовому стані ґрунтофрези.
Хороше надходження. Ну і, звичайно, понад 40 одиниць техніки на майданчику. Є з чого обрати від 13 сил до 48, з кабінами 4 трактори, з фронтами 2 трактори. Широка лінійка GL від 19 до 33. Ну, на будь-який смак, на будь-яку потребу. Є широкий, власне, лінійка різних виробників, Кубота, Yanmar, Iseki. Все можна знайти на наших майданчиках не тільки в Івано-Франківську, а й в Рівному теж широкий асортимент. Теж було надходження двох тракторів, двох контейнерів з тракторами, власне, в травні. І однозначно зможете підібрати собі найбільш оптимальний варіант по вашій, в першу чергу, потребі. На всі трактори надається гарантія, сервісне обслуговування до півроку, 6 місяців, власне, сервісного обслуговування і гарантія до 3 місяців на всю техніку, яку ви в нас придбаєте. Теж документи для постановки на облік входять в вартість додаткових витрат, у вас тільки, власне, сама процедура реєстрації. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!